God bless you.
Всім привіт! Іду дивитися, що перевіряти, що мій чоловік сьогодні заробив. Дожилися в Америчці. Вась, що тут сьогодні, яка каса?
Та щось не особо.
Та я бачу, аби на хліб хватило. Отак, друзі, Вася заробляє нам на хліб. Бачите, машин небагато, небагато хто зупиняється, небагато кому це цікаво, але є добрі люди. Як ви поняли, друзі, це прикол. До такого <laughs> рівня ми ще не дійшли. Але якщо у вас скрутні часи і у вас нема що їсти, і треба гроші на їжу, то не обов'язково йти на дорогу. Можна поїхати у Food Bank. Там дають безкоштовну їжу. Якщо цікаво, що це таке, залишайтеся з нами, ми все покажемо, розкажемо, що таке Food Bank, як, що, який процес. Всю інформацію дивіться далі.
Поїхали! Почули слово халява, точно відео должні додивитися до кінця.
Не знаю, чого мене просто Вася підняв з сраного, сраної рані і, по, і везе туди. Кажеться, це ж не то, що мені не можна, мені можна.
Як ти думаєш, буде впливати взагалі це на якийсь статус, там, на отримання грін-карти, що ти поїхав в Food Bank? Третій варіант можна було не говорити.
А от таке я хочу. <laughs> Два то два.
А, на, на картинці написано два.
Типу таке просрочки багато, знаєш. Вони такі світлі, такі.
Валечка, як тебе настрій?
Та погано.
Чого?
Бо не так все просто, як я думала. Ну, якби, типу, по-правильному, навірно, треба було Пріуса взяти, але...
Привіт, друзі! Привіт, привіт! Василь та Валентина, канал про життя в Америці. Сьогодні буде цінний контент, дуже цінний контент для людей, які в США. І ще з нами ось наш чортик-захисник.
Це чортик? Чортик, да.
Сьогодні буде дуже-дуже цінний контент, дуже цінний контент. Буде про фудбенки. Хто не знає, що це таке, коротше, це як можна отримати халявну їжу українцям. Так що ви вже почули слово халява, точно відео повинні додивитися до кінця і поставити лайк, величезний козацький лайк.
Як ви думаєте, три варіанти, чого ми їдемо в Food Bank? Перший, тому що у нас закінчилась їжа. Другий, щоб відзняти крутий контент для вас. І третій, я не знаю, чого мене просто Вася підняв з сраного, сраної рані і, по, і везе туди. І пишіть ваші відповіді в коментарях.
Третій варіант можна було не говорити. Коротше, дивіться, друзі, далі, поїхали. Друзі, оголошую збір на автомобіль для підрозділу, в якому служить мій батько. Від початку Великої війни він пішов добровольцем. Зараз воює в складі сорок восьмої артилерійської бригади на Покровському напрямку, один із найважливіших. На жаль, дрони і автомобілі часто є розхідним матеріалом і їх постійно потрібно докуповувати. Автомобіль для підрозділу мого батька необхідний для того, щоб підвозити боєприпаси, це снаряди та пороха, вивозити особовий склад під час прильотів ворожої арти. Також, на жаль, евакуації трьохсотих. Мобільність, друзі, часто коштує життя побратимів, тому автомобіль вкрай необхідний. Хто має можливість, задонатьте зараз, тому що збір триватиме всього тиждень. Необхідна сума зборів вісім тисяч доларів, шість тисяч доларів автомобіль, решту ремонт та доукомплектація. Дві тисячі доларів я закидаю е, самостійно. Лишилось дозбирати шість тисяч доларів. Е, Хто має можливість, задонатьте зараз. Часу на зволікання немає. Авто потрібно тут і зараз. Донати приймаються на PayPal, Zelle та банку Монобанка. Побачив відео, швиденько задонать. Немає можливості, перейшли своїм друзям, рідним, закинь в соціальні мережі, щоб ми швидше зібрали необхідну суму. Якщо ви медійна людина, у вас е, е, є свій блог, поділіться цим відео своєю аудиторією, щоб ми могли швидше допомогти підрозділу, в якому воює мій батько. Збір триватиме всього тиждень, е, тому працюємо. Слава Україні!
Потрібно якось їхати саме в ті фудбенки, які е, по твоєму району, типу, полагаються. Я не знаю, чи ми їдемо саме в той. Якщо ти їдеш десь не в свій район, то туди можна тільки раз приїхати, і далі вони тобі кажуть, їдь на свої адреси. І ще не можна приїжджати в Food Bank частіше, ніж один раз у місяць, в один і той самий. В інший начебто можна. Типу, якщо я сьогодні в цьому фудбенку, то через тиждень я можу поїхати в другий, але точно не в той самий.
Ну, а як ти думаєш, якщо ми приїдемо на рав чотири, це нормально чи треба було Пріуса якось взяти?
Ну, ну якби, типу, по-правильному, навірно, треба було Пріуса взяти, але, ну, кого обманювати? Нащо когось обманювати? Є рафор, їдемо на рафор. Тут більший багажник.
<laughs> Приїхали в Чикаго і вам потрібен автомобіль? Не проблема. Можете його взяти в мене в оренду. У нас є в наявності Пріуси. Пріус – це надійна, комфортна японська машина. Також вона є гібридом, що допоможе суттєво вам зекономити на пальному. Якщо потрібно, звертайтесь. Ти думаєш, буде впливати взагалі це на якийсь статус, там, на отримання грін-карти, що ти поїхав в Food Bank? Чи то більше, е, більше пільги, оті, як вони, food stamp и, чи ні?
А,
Ну, от, от, біль, більше ті пільги впливають, да, на грін-карти?
мабуть, да, коли ти там офіційно ті бенефіти собі робиш.
А, бенефіти, да.
Да, або, ну, ти, бо ти це робиш прям, ну, прям офіційно, ти ці якісь гроші береш, чи що там вони роблять, я не знаю. А тут ти просто приїжджаєш, даєш там, ну, показуєш свій ай ді. Я не думаю, що це прям буде впливати на грін-карту.
Ага, тобто, в принципі, це безпечно всім людям, українцям їздять в ці фудбенки, да?
Так. Я раніше думала, що це, ну, прям, ну, якби виборочно, що це ти повинен якось довести, що в тебе немає за що купити їжу. А виявляється, це так просто.
Просто собі береш ай ді своє, да, підтвердження адреси і їдеш е- просто по безкоштовну їжу, да?
Да. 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 А, ну, розумієш, є така функція, да?
Цікаво.
З одної сторони, типу, да, в тебе є за що купити, а з другої сторони, є така функція, що нею не скористатися. Це ж не то, що мені не можна, мені можна.
<laughs> То це що, ми тепер кожен місяць туди будемо їздити?
А побачимо зараз, що дадуть.
Побачимо. <laughs> Побачимо.
Все.
Що, зайчик?
Ми з'їздили вже, набрали їжі, повний багажник. Вам не покажемо, щоб ви не їздили, але вона менше буде. <laughs> То що, приїхали, кажуть, закрито сьогодні. Хоча по графіку вони мають працювати.
Кажуть, дзвонить треба наперед.
Ну, але ми не здаємося, наступного разу поїдемо і покажемо вам.
Отож, друзі, після того, як ви благополучно зекономите на е, їжі в фудбанках, ви можете зі спокійною душою звертатися до мене за оформленням документів. Хочу нагадати, що я займаюся оформленням документів в США для українців. Я займаюся оформленням таких документів, як T P S, репароль, оформлення дозволу на роботу, відкриття компанії в штаті Іллінойс, компанія L L C, також заповнення заявки на U four U, а саме заявка форма I сто тридцять чотири. Наголошую, що це без пошуку спонсору. Якщо спонсор у вас вже є, я можу заповнити цю заявку і супроводжувати вас до отримання Travel Authorization. Також нагадаю, що скоро вже осінню розпочнеться реєстрація на лотерею Green Card, і просто це сам Бог велів е, випробувати свою долю. Тому звертайтеся до мене, я також займаюся заповненням цих заявок і будемо разом тримати кулачки. <laughs> Тому, друзі, буду рада допомогти, звертайтеся, пишіть мені в Instagram в приватні повідомлення. Дякую.
Е, ну все, друзі, вже майже місяць пройшов. <laughs> Ми з'їздили на відпочинок. Е, повертаємось е, до нашої незакінченої справи. Доїжджаємо ми до е, цього ж фудбенка, щоб засняти вам цінний контент.
Ну все, ми приїхали на місце, начебто тут відкрито, бо люди ходять, багато машин. Ми зараз йдемо туди всередину, в хол той, і нам треба зареєструватися. З собою ми брали ай ді, дві ай ді-шки і якийсь лист, що підтверджує адресу. Це наш е, платіжка про світло. І...
Валечка, як тебе настрій?
Та погано.
Чого?
Бо не так все просто, як я думала.
Валь, розкажи, які правила тут. Це, коротше, ця вся донація, це церква закуповує ці продукти і дає людям безкоштовно.
Нам дали тележку з нашим іменем, і ми можемо підходити до будь-якого айтема і брати собі. Тут написано, якщо молоко, то це одне, яйця одні, масло можна два. І ти собі ходиш сам і береш, за тобою ніхто не ходить. Яєчка завжди надо. Salted.
Два можна, да? На, на картинці написано два.
Два то два. <laughs>
А це що за таке?
Хліб. Це сир.
Сири? Та бери, все бери.
Фаршичок. Тут два можна брати?
Да, беремо два, можна два. Тут є якісь сосісони.
Сосісони?
Да.
Нормально сосісони. А м'яско то не хочеш, що там внизу ото?
Отут?
Та от тут.
Я не знаю, що це, тому я не знаю, типа, розумієш, що його брати?
А, окей. Логіка є.
Да, я не знаю, що то. Ну, якусь знайшла chicken breast. Грудка. Яблучка і або персики, або виноград.
Валечка, як тобі розмова з американцями, які тут працюють?
Прикольні, вони такі світлі, такі. А-а-а. Ну, такі церковники, знаєте. <laughs> Прикольні дуже, відкриті.
Відкриті, да?
Да.
Щирі.
Батат. І це топчик, диви, нарізана морква. Давай. Я хочу кабачків.
Кабачків, да?
Да, пожарю. Кабачки і банани. Три кукурузки. Тут можна взяти три айтема. Я взяла три кукурузки, бо ми більше нічого не їмо з цих консерв. А оце додаємо в салатик. Типу таке просрочки багато, знаєш.
Просрочки багато.
Ага.
Да, ми, чувак дає нам просрочку. Я кажу, ну тут просрочка. Він каже, та воно ще добре. Я типа, I promise you, я типа тобі обіцяю, воно ще хороше.
О, давай оце візьмемо. Ні. Low fat yogurt on the go. Ну це йогурт, але він не в холодильнику був.
Тут якісь снеки можна ще взяти. Орео, якісь снеки багато, цукерки воно є.
А отаке я хочу. <laughs> Iced tea. Холодний чай з персиком. Це таке я люблю дуже. Чотири баночки.
Заповнюємо нашу телегу.
Дивіться, а це, ребята, благодать. Це в Україні коштує прям ціле півцарства. Мигдаль, фісташки і отакі горіхи. Дивіться. І отакі. Нічого себе, да? Але де, до септембра двадцять першого.
А тут? Та він може стоять і лежать і лежать.
Це за горіх, блін, це горіх. Да.
А це до другого септембра, да? Зайчик, це до другого септембра.
Це горіх, Вась. Це для випічки мені все одно. Чіпси зі смаком лимону. Як вам таке? Чіпси зі смаком лимону.
Лімон. <laughs> Прикольно.
Це Вася таке любить.
О, бери мені таке.
Дивися, чіпси, соль і е, оцет.
Прикольно.
Соль і оцет. Рис. Нам треба рис. Сапрім. Я не знаю, який він.
Бери, зайчики, дають, то бери.
Ну, десь в суп, да.
Як мама вчила мене, дають, то бери, б'ють, то тікай.
Да. Ну, ці квасолі всякі ми не їмо.
Квасолю я не люблю.
Mac and cheese и теж.
Макарони не надо.
Це якась спеція. А, оце хороший рис. Оце м, хороший рис, ось, о, басматі.
О, клас.
Оце хороший рис. А, тут можна тільки одне, бачиш, і олійка є, і рис хороший.
А, ну нічого. Ми залишили тележку, да, і нам сказали, що це все запакують, нам ми маємо приїхати з машиною.
Да, і забрати.
Тому потрібно йти нам на вихід.
Ідемо.
Як тобі враження, Валічка?
Прикольно. Прикольно. А ще кажуть, у них хтось тут одежа даже є.
А одяг, по-моєму, за гроші, зайчик, да?
А, ось тут, да. Одяг е, купляєш, і потім за ці гроші вони купляють їжу.
You know, we feel like you came to family. Everybody's so friendly, everybody uh, asking how you doing, everybody say hello to my family.
Yep, we're God's family. All together.
Хай. Ну що, все, наші пакети. Все це було безкоштовно.
Да, наче ми їжі багато не набрали, ну, типу, там можна було більше набирати. Ну, ми брали чисто по потребах, щоб те, що ми споживаємо, щоб не, не викидати і не, не, цей, не псувати продукти. До речі, там нам дали ось таку рекламку цього фудбенка. І тут, як ви бачите, вони написали, переклали вже по-українськи там на... Є на чотирьох мовах: на англійській, іспанській, польській і українській. Ось, і тут є адреса. Заскріньте собі, подивіться ось години роботи. Ось. І хто в Чик... на Чикагщині, то, то і недавно приїхав, потрібна допомога з їжею, можете сюди звертатися. Раз у місяць можна приїжджати.
Розкажи свої враження. Як ти себе почував, коли ми брали там їжу?
Ти знаєш, я чув про ці е, якби фудбанки, да, ще коли працював на фурі. Ну я не хотів ніколи туди їхати, тому що ну, в мене був стабільний нормальний дохід. Всі бачили мої відоси про фуру, я заробляв десять тисяч баксів за місяць. Ну, типу, мені совість всередині не дозволяла їхати е, кудись і десь безкоштовно брати їжу. Реально. Зараз, е- по-перше, ми хотіли відос записати. І, по-друге, всі сусіди навколо нас приїхали в такі фудбенки, і про ці розмови були постійно. Ми з Малею вирішили записати цей відос, е- показати, що це реально просто, ти собі приїжджаєш і безкоштовно набираєш їжу. Е, ну, зараз мене совість не мучить, тому що ну, я не так багато заробляю а, на таксі, на цих машинах, здачу в оренду. Да, я навпаки б тільки радив би тим людям, які тільки приїхали в Америку, звертатися в такі фудбенки, брати їжу безкоштовно, щоб не тратити свої гроші, які ви привезли з України. Устаканитесь, знайдете нормальну роботу, будете мати стабільний дохід, потім туди можете не звертатись. Враження, які від поїздки туди, реально були приємні. Люди дуже вічливі, дуже такі е, приємні, е, усміхнені. Е, якби мені не сказали, що це від церкви, я б взагалі був на easy. А так як я розумію, що це церква, я розумію, що вони церковники, що вони е, так, так їх привчили, і вони, типу, служать Богу таким варіантом. Е, ось, ну, якось так. Я не знаю, як це прокоментувати. Напишіть свою думку в коментарях. Е, ну, люди приємні, от реально, якщо от кинуть, що я знаю, що це церква, мені дуже приємно було, вообще такі, наче ти прийшов до сім'ї, наче це твої друзі, реально, мені дуже зайшло. До дочки так всі посміхалися, так і махали. Е, якось так, друзі. Якщо у вас є якісь ще питання, побажання, пропозиції, то пишіть їх в коментарях. Не забудьте поставити велику лайчину і е, написати свою думку в коментарях, е, чи це ми геть уже ніщіброди, що ходимо по е, цих фудбенках, е, чи це нормально, що ви відзняли таку інформацію, чи це потім українці зараз подивляться і будуть тільки туди їздити, навіть коли вже будуть мільйони заробляти, е, бо ми ж такі всі жадненькі, да? Ну, така історія, нас так привчили, я не знаю, така, така, таке життя, блін, е- Були раніше ті, мене зараз як понесе, понесе, були ті колгоспи, всі привчили красти, і це передалося нашим батькам, і це потім передалося нам. Е, я все-таки за то, якщо в тебе є хороший дохід, то туди краще не ходить, щоб брали ті люди, яким це треба. Я скільки в Америці? Вже вісім років перший раз пішов у Food Bank. Перший раз сьогодні, за вісім років, щоб показати вам цю інфу. Так що вже наговорив дуже багато тексту. В Food Bank ходимо по потребності, ставимо лайк, пишемо Alternative View молодці, Валя та, Вася та Валентина. Донатим на З С У. І всіх обняв, всіх люблю. Слава Україні!